Центр Мукачева, міська ратуша. Місцевих накрила друга хвиля потужного снігопаду. Сніга по пояс. Тепер пересування містом схоже на квест.
Ну, дуже тяжко. Хоча б чистили тротуари або що, дуже тяжко. То не можна навіть і дивитися, як ну, ми ще трохи молоді, а старі взагалі.
Під ногами слизько та мокро. Варто бути дуже обережними, щоб не впасти. Та постійно дивлячись униз, не забувайте час від часу піднімати погляд вгору. Бурульки – ще одна небезпека зимового сезону.
Хоч вночі переважно морозно, вдень температура сягає плюсових позначок. З крижин на дахах тече вода, та на снігові завали така тимчасова відлига не впливає.
А там, де міські служби не встигли розчистити узбіччя, містянам доводиться просуватись ось такими лабіринтами. Щоправда, рух тут лише односторонній.
Не підготували таку кількість техніки, ніхто не очікував, що такий сніг буде. Нехай і люди трохи попрацюють, нехай біля себе поприбирають.
І люди працюють. Зараз лопата – найнеобхідніший інструмент для мешканців будинків, власників магазинів та автомобілістів.
Нормальна зима. Така зима, видите, що ніхто нічого не чистить. Треба, хочеш стати на стоянку, та роби сам. Така зима. Грейдер затолкав сюди снігу, а мені треба виїхати, мушу брати. Добре, що дядько дав мені лопату. То скоро прийдеться возити, як у армії, знаєте, лопату сапьорну в багажнику.
А для водіїв це пора демонстрації справжніх вмінь та майстерності. Припаркуватися, як і виїхати на дорогу, зможе не кожен.
Рух ускладнений майже на всіх дорожніх артеріях району та області. А от у Мукачеві автівки ледве пересуваються навіть центром міста.
От об'їзні зараз почищення центр, дивіться, що робиться. Катаклізм. Порівняно з тими роками у нас не було зими, фактично. Ну там сніжок упав, 5 сантиметрів він розтає, почистили і до свидання. А тепер тільки за одну ніч випало сантиметрів 15-20. І перед цим 30, це вже 45. Так що, ну, тяжко.
Дуже погано, не чистять дорогу. Вообще, з легкою машиною дуже важко, особливо якщо йде зустрічна, обійтися практично неможливо.
Навіть на пішохідній вулиці можна зіштовхнутися з ось такими, вищими за зріст людини, сніговими горами. Такої зими тут не пам'ятають уже дуже давно.